Чи знаєте, як звертатися до нашого психолога і чи зверталися до неї взагалі?
Так, звертатись на Юлія Сергіївна або просто Юля, пані Юля. І не звертались ні разу.
Маєте таке бажання?
Так.
Так, Юлія Сергіївна. Ні, не зверталася.
А маєте таке бажання?
Так.
Про що б ви хотіли поговорити з нашим психологом Юлією Сергіївною?
Я би хотіла з Юлією Сергіївною поговорити більше про булінг, щоб було більше заходів, можливо, тому що це, на мою думку, все-таки є проблема сьогоднішнього суспільства, тому що сьогоднішні діти, вони більш жорстокіші, тому, на мою думку, потрібно більше таких заходів проводити.
Ну, як побороти свої страхи?
І я б хотіла поговорити з нашим психологом саме про дитячі травми, тому що я вважаю, що ця тема зараз актуальна для всіх.
Хотілося б, щоб проводили більше заходів про різні дитячі травми, так як вони дуже сильно важливі в даний момент.
Хотілося б більше бачити бесід про те, як долати стрес під час війни.
Чи були б ви раді створенню окремого психологічного простору для молоді?
Так, було б круто, якщо б в коледжі був окремий комплекс, де можна було поговорити, відпочити, поспілкуватися.
Що б ви порадили молодому поколінню для поліпшення психологічного здоров'я?
Молодому поколінню я б порадила би більше проводити часу на свіжому повітрі, корисні звички, більше займатися спортом. Це, я думаю, більше покращить психологічне здоров'я і менше дітям бути такими закритими, бути більше відкритими до всього.
Дякуємо за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Що б ви порадили молоді для покращення психологічного здоров'я?
Яке цікаве питання. Бути самими собою, любити перш за все себе, бо пам'ятайте, що довкола вас все крутиться. Не жаліти себе, коли у вас щось просять, і пожаліти себе, коли в житті трапляються якісь такі дуже чутливі ситуації. От, пам'ятайте, що ви найкращі, і життя, воно таке, яким ви собі його побудуєте. Тому я бажаю просто бути щасливим, бо кажуть, якщо хочеш бути щасливим, то будь ним.
Дякую.
Що ти хочеш побажати нашому психологу у цей день?
Я бажаю Юлії Сергіївні сили, натхнення і найкращих студентів.
Я бажаю Юлії Сергіївні щастя, добра, наснаги, сили, терпіння і нехай до неї поступає любов від наших студентів.